Цю мить ми пробудилися від сну, і вийшли б гори сонце зустрічати, хто хоче з літа повернуть без сну, нехай приїде в зоряні Карпати, тут нас берека гордих і струнких, вайдаються немов кобиські хмари. На промінь сонця зиркає крізь них, полуднини на овець отари, жадане літо вже зійшло з небес, і розлилася повінь квітування. Молду святий у цім краю воскрес, і задзвенів у росах передрання, я вдячна долі за щасливу мить, що знову привела мене до храму, де на долоня сонце і блакить, а небо серцю відчиняє браму, чарована я занімію знов, та знаю, варто жити та страждати, куди воскресло душу, як любов, благословляють на життя Карпати. Цю мить ми пробудилися від сну, і вийшли в гори Сонце зустрічати, хто хоче з літа повернуть без сну, нехай приїде в зоряні Карпати, тут нас берека гордих і струнких, гайдаються немов кодинські хмари, а промінь Сонця зиркає них, на полуднини, на овець Отари, жада.